Амінь, да?
От, амінь, да, да, да.
Зробимо перерву. М. Це перериви такі, щоб обрізати.
Е, угу, так. Значить, е, читаємо. Так, далі. Дивимося далі. От ще одне дуже важливе і цікаве. Ось останній вірш.
Угу.
Я читаю. Це Второзаконня, сімнадцята глава. Ось він говорить, щоб, тобто він говорить до царя, щоб він слухався Бога і його закони і заповіді. І він говорить, щоб довгі дні перебував на царстві своєму він, сини його серед Ізраїля. Так?
Угу.
От. Тобто, тобто, яка думка важлива? Що коли ми читаємо історію про Саула, перше царство, там десята, одинадцята, дванадцята, тринадцята глава, то там два чи три таких випадки, так, коли Саул він грішив, не слухався Бога, так, не слухався Бога, не виконував заповідь Слово Бога, так, робив все по-своєму, як він хотів, то Самуїл говорив йому такі слова, що якби ти продовжував слухатись Бога і виконував Його слово, Його заповіді, все, що Бог тобі говорить, то я б утвердив би твоє царство навічно.
Угу. Угу.
І царювали б і ти все своє життя, і діти твої царювали б.
Угу.
І він його попереджав, він його попереджав, пару разів попереджав про це. В ті моменти, коли він не слухався Бога.
Угу.
Але, говорить Самуїл, так як ти відкинув Боже Слово і не слухаєшся, такий цар, Бога не слухаєшся, то і Бог відкинув тебе від царювання над, над своїм народом, над своєю спадщиною, щоб ти не царював.
Угу.
Тобто, що йому говорить е, Самуїл? Тобто, цар Саул, Бог тебе обрав, Бог в тебе вірив, надіявся, що ти будеш слухняний, будеш, да, але будеш вірний, будеш слухатись Бога, виконувати його заповіді.
Але ти не підтвердив надію. Угу.
От, але ти підвів Бога, ти неслухняний, здавай свій царський мандат. Бог його розжалобив. По-хорошому Саул остав свій керівничий, керівничий пост, да, і все.
Ну, по-хорошому він не схотів.
Я іншу людину знайду собі кращу за тебе, яка буде виконувати всі бажання мого серця, так?
Угу.
Яка буде виконувати мою волю, мої заповіді. От. Але ми бачимо, що Саул вже не захотів відходити від влади. От. Йому сподобалось царювати, панувати над народом. Він ще більше ожесточив своє серце проти Бога.
Угу.
От. В своєму непослуху ожесточив своє серце гріхом, тим, що він, Бог говорить, відійди від, від влади, від царства, остав це все. Ти неслухняний. Тобто, що я хочу сказати для нас?
Да.
Бог нам показує, Бог нам показує, які йому потрібно царі, яких Бог бажає царів. І то це наш вибір, царі, це не Божий вибір. Но якщо вже ми вибрали, Бог іде нам назустріч.
Угу.
Але Бог все рівно говорить, ці царі повинні мене слухати, підчинятись моїй волі і моєму царюванню.
Да.
І Бог нам тут показує, що ті царі, які не слухаються Бога, що це царі неугодні Богу.
Які слухались.
Бог не хоче, щоб ці царі царювали над народом.
Угу.
Наприклад, якщо Путін не слухає Бога чи Лукашенко, так? Вони не пройшли е, цю провірку, так?
Угу.
От, вони збочили з Божого шляху, і Бог таким людям говорить, Путіну, Лукашенку, остав. Остав, якщо хочеш ще жити, якщо ще надія в тебе є покаятись, от, ще жити, то відійди, остав царство, розумієш?
Угу.
І тоді, по крайній мірі, ти будеш живий, буде надія ще на твоє спасіння, на покаяння. От. Но царі земні, вони так тримаються вже за свою потім незаконну владу, що вони не хочуть оставляти владу.
Угу.
Вони вже нас, насильно її тримають.
Прикипіли.
Прикипіли, вже Бога не слухаються, і вже Бог через народ кричить: уйдіть, уйдіть по-доброму, геть, нечестиві царі.
Геть.
А вони не хотять.
Угу.
А вони не хотять. І тоді, як у випадку з Саулом, скільки Саул процарював, коли ослухався Бога, да, не захотів уходити від влади, від царювання. Він ще протримався своїми силами двадцять років, десь двадцять років, так?
Угу.
А потім, а потім всі загинули.
Всі загинули. Амаликитяни всіх вбили. Всіх вбили. І царя Саула, і його дітей.
Угу. Ну да, да.
Розумієш? І скільки воїнів з народу загинуло, сотні тисяч, по вині царя Саула. Невин, невинних людей, воїнів, гарних воїнів з народу. Сотні тисяч загинули по причині непослуху царя Саула. Так і щас. Ці царі, ці царі, що утримують своєю силою владу, це недовго так буде. Тому що Господь, він справедливий, чесний суддя. Він зупинить цих нечестивих царів, і вони закінчать. І в основному ми бачимо з історії царів, вони погано закінчують смертю. От. І це чекає таких царів, як Путін, Лукашенко, ті люди, які і в нас в Україні верховній владі, схожі правителі, нечестиві. О, там же ж е, у нас при владі багато сидить таких царьків. От. Путіни сидять, сидять олігархи нечестиві, судді сидять нечестиві, злі, грішні, які беруть взятки, підкупи, нечесно судять. Розумієш, Вікторія, тому молитися ще про те, про те молитися. Ну, я бачу деякі зміни. Молитися про те, щоб у нас були реформи, зміни в Україні у цих структурах, сферах суддівства, розумієш? Щоб очистити від беззаконня нашу владу, від олігархів, які там не повинні бути, від е, путінів, які там до сих пір сидять е, тишком,
Угу. Угу.
тихенько сидять. Їх потрібно убрати з, із влади, очистити владу від цього зла. От. І з однієї сторони Бог нас підштовхує, тому що е, Путін тисне, і його банда. От, і ми бажаємо, щоб Бог через Америку, Європу нас, нас захистив, приютив, але Бог говорить через цих людей, через Америку. Бог говорить, хочете пошвидше в Америку, там, в НАТО, наприклад, робіть реформи.
Ви нам не потрібні в нашій американській, європейській сім'ї, ви нам не потрібні беззаконники, нечестиві, грішники, вбивці, насильники, вори, обманщики, крадії.
Угу. Да.
Ви не потрібні
М.
от, такій сім'ї. Тому нам потрібно змінюватися.
Мгм.
І це, як, знаєш, нема куди діватися. З однієї сторони, Бог так допускає, щоб Путін своєю бандою тиснув на нас. І це такий стимул, щоб скоріше думали головешкою, скоріше змінювались. В першу чергу, як риба згниє з голови, тобто влада, керівники. Там зміни потрібні. І тоді швидше в народі будуть відбуватися зміни. От.
Амінь.
Да, да, амінь. Амінь. <laughs> Амінь.
Амінь.
Амінь.